Кожному мультивсесвіті Second Dinner кричали.
Я казав тобі, ти здохнеш, мерзота.
Але Танос завжди їм відповідав.
Цілив би в голову краще.
І тепер у всіх питання, чи вбили Таноса на цей раз. Всім привіт, мої шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і ми все ще обговорюємо Marvel Snap і цей шалений O T A патч, який вийшов вчора увечері. І давайте поговоримо одразу про нього, і почнемо ми не з найбільш головної зміни, як на мене, а почнемо з тої зміни, яка до неї підходить, тобто це Time Stone. Якщо раніше Time Stone був здібністю при появі дровайте карту і робіть її на одну енергію дешевшою, то тепер Time Stone при появі зробіть Таноса на одну енергію дешевше наступного ходу та дровніть карту. І ця карта мертва. Абсолютно це жахливий зараз камінець, який буде використовуватися тільки для того, щоб дровити карту. Скоріше за все, Time Stone дуже-дуже рідко буде використовуватися по призначенню, а тобто робити Таноса на одну енергію дешевше, таким чином роблячи його можливим зіграти на п'ятий хід або на шостий хід з якимось камінцем. Мені це виглядає як шалене вбивство Таноса, як я вже говорив на початку. Second Dinner в цей раз дійсно вцілили по голові і вирішили вбити Титана абсолютно назавжди. Адже тепер у Mind Stone у нас за дві енергії, таким чином у нас немає нормального дрову камінців, навіть банально з деки за одну енергію. Ми зробили так, щоб Soul Stone не дровив карту, а робив тільки мінус один ефект. Ми вбивали Таноса поступово, але стабільно, майже в кожному патчі, і нарешті ми його майже майже добили. Адже тепер перейдемо до найбільшої зміни. Time Stone, ви самі бачите, він допомагає тільки Таносу, але чому зробили таку зміну? А ось чому! Танос тепер шість десять зі здібністю стартує у вашій початковій руці і замішує шість камінців нескінченності в колоду. Якщо раніше Танос просто замішував камінці, він міг почати хоч на дні колоди, хоч де завгодно, то тепер Танос починає в вашій стартовій руці. І це не працює як Агата. Агата працює як додаткова карта, яка стартує в вашій руці. Тобто, якщо на початку гри ви дровите три карти, і потім на перший хід ви дровите четверту карту, то Агата завжди була п'ятою картою. Тепер, тепер Танос завжди стартує у вашій початковій руці, тобто це Танос зліва, завжди зліва, до речі, потім ще дві карти, і потім ви дровите четверту карту на перший хід. Таким чином ви отримаєте на одну карту менше корисних ресурсів, ви отримаєте менший шанс дровнути і можливість зіграти камінець на перший хід або на другий хід. Ви отримаєте менше можливості дістати Мобіуса, Хоуп Саммерс, Джефа, Псайлок, Віжена, Професора Екс, Блоба. Неважливо кого, Танос забирає цей слот в вашій руці.
І зрозумійте мене правильно, поки у вас немає можливості відіграти Time Stone на четвертий хід і потім зіграти Таноса, сенсу немає ні від ні Time Stone, ні від Таноса. Я вчора зіграв один матч в Proving Grounds, і так, Танос у мене зайшов дуже сильно, але в чому суть? Мені зайшов Танос тільки через те, що опонент грав на негативі, і я встиг зіграти Професора Екс, Red Hulk і Алаєта. Все, це єдина причина. В цілому, в цілому, проти звичайних інших дек, які працюють на темпо, які грають дестроєм, які грають мувом, до речі, про мув і bounce, і темпо ми пізніше трошки поговоримо по відео. Тепер Танос відіграє жахливо, адже мало того, що Time Stone не допомагає вам отримати якийсь ресурс подешевше, наприклад, камінець за нуль, або Мобіуса за два, Hope Summer за два, Віжена за чотири, Профа за чотири, Блоба за п'ять, неважливо що. Тепер Танос завжди стартує в вашій руці, забирає ваш draw хороший, і при цьому Time Stone робить дешевшим тільки Таноса, тобто вам обов'язково треба зіграти Time Stone або на четвертий хід, або на п'ятий хід. Таким чином ви руйнуєте свою курву, якщо ви хочете зіграти Таноса. А шанс того, що ви зіграєте всі камінці, абсолютно всі до п'ятого ходу, потім зіграєте Time Stone на п'ятий хід, потім зіграєте Таскмайстера в Таноса. Ну це неможливо, мать його. Це так не працює, абсолютно. І я не розумію, для чого вбивати Таноса прям настільки сильно. Ця карта була настільки гнучка, настільки цікава, настільки матчапи були прикольні, можна використовувати було його в онгоїнгах, в темпо, в рампі, навіть в Хелі використовували Таноса з Корвусом, там Хела. Так багато різних варіативностей. Тепер вони просто вбивають її, і вони ще анонсували, що вони будуть робити колоду на Таносах більш орієнтованою на самому Таносі. Тобто, можливо, ми отримаємо баф Power Stone, допустимо, можливо, Танос буде отримати плюс двадцять сили, а не плюс десять від Power Stone. Але сама суть, що це не буде працювати, поки вони не повернуть, не ревернуть нерф до Mindstone, який тепер має бути одну енергію робити і дарувати тільки камінці, а не кам- камені з цієї дурної локації, яка замішує чотири камінця в колоду. Поки вони не повернуть Soul Stone до того, що він може дровити карту, Танос не буде грати, Танос просто вмер. І, якщо не помиляюсь, наступний патч взагалі, в принципі, не тільки O T A, буде десь в кінці місяця. Я точно не впевнений, але здається мені так. Хоча б два тижні точно пройдуть, тому, блін, все, Танос мертвий, абсолютно, як на мене, ця колода буде гратися набагато слабшою. High roll у неї все ще існує, звісно ж таки, можна хайрольнути, можна рольнути там Вейву, Псайлок, Хоп Саммер, звісно ж таки, шанси є, але сама суть, що тепер цей high roll зловити набагато важче, набагато гірше. І, як на мене, Танос впав десь на пів, на tier півтора, на tier два. Дуже-дуже шкода, дуже любив цю карту, і видно, що секондінери хочуть її прям добивати з кожним патчем, все більше і більше. Дуже шкода, що вони обрали саме такий шлях, замість того, щоб бафати інші карти, хоча одну карту вони дуже суттєво бафнули, замість того, щоб бафати інші карти, вони вирішили вбивати архетип на Таносі. Шкода, але Що поробиш, граємо Marvel Snap. Міїк ловить нерф за нерфом, і в цей раз вони вирішили трошки прибити йому силу. Якщо раніше Міїк був один один, то тепер він один нуль, і це їхнє бажання зробити так, щоб discard грав набагато-набагато слабше, і в принципі вони намагаються урівняти цю колоду, хоча ця колода доволі-доволі чесна, як на мене. Ви завжди знаєте, що discard робить, як він дискардить, які карти у нього є в руці, чи в нього є сварми, чи у нього є апок, і в принципі після того, як вони занерфили Апока, я не був впевнений, для чого їм в принципі нерв, нерфити інші карти в дискарді. Я не розумію, чому Мієк їм виглядає дуже сильною картою. Купа разів, скільки я грав проти дискарду, опонент або не грав Мієка, або Мієк просто був там один три, або один два, або один чотири. Дуже сла... дуже рідко ви можете прям підлаштувати Мієка під Модока, щоб він точно розіграв Мієк на четвертий хід, бо у вас на четвертий хід Дракула, на п'ятий хід вам треба зіграти Модока, щоб дискардити всі карти і бафнути Апокаліпсиса. Тому якщо ви не дровнули Мієка в перші три ходи, то скоріше ви його не розіграєте. А навіть якщо ви дровнули його на третій хід, у вас є Леді Сіф, яку треба грати, щоб дебаф, щоб бафати Апока. Таким чином, я не розумію, для чого прям так сильно таргетити Мієка. Окей, звісно ж таки, discard буде гратись чуть-чуть слабше, для такого таки використовують Мієка, але в цілому я навіть не знаю, деякі колоди заміняли Мієка, тому я не впевнений, для чого таргетити саме його. В принципі, окей, що є, то є, нерф на одну силу, буде гратися слабше, сенсу не бачу, discard все одно гарна колода, і це точно не від того, що Мієк якась є сильна карта, а від того, що у них є Proxima Midnight, Апокаліпсис, Сворми, Модоки, Мор, Мобі, Морбіуси, Мобіуси і так далі. Якби мені не було смішно казати це, але Crossbones виглядає як цікава карта. Тепер Crossbones раніше, тепер він чотири десять, а раніше він був чотири вісім, тобто це баф на плюс дві сили, що є насправді вагомим вагомим бафом. Чому? Бо якщо раніше ви грали, наприклад, War Machine, ви грали тільки там з Cull Obsidian, допустимо, з Інфінотом, то тепер в Забу колодах, якщо у вас є Забу, який стоїть уже на столі, і ви граєте War Machine на п'ятий хід, то на шостий хід ви можете зіграти Cull Obsidian і зіграти Crossbones. Неважливо, на яку локацію, чотири десять лягає на одну і іншу локацію. І це, блін, дуже-дуже сильно. Play на двадцять сили в різні локації, де ви можете менеджити приблизно силу. Ви можете на одну локацію зіграти Шанг-Чі, а на іншу зіграти Crossbones, Cull Obsidian. В принципі, у вас є дуже велика варіативність, і ця карта дійсно може заграти. Це може дійсно смішно звучати. Я дивився Регіса сьогодні, західного ютубера, він зробив деку тупо на сильних картах: Гладіатор, Crossbones, Cull Obsidian, Ронан, Red Hulk, Скар, і ця колода грала і вигравала куби, навіть, до речі, дуже-дуже багато, тому зважайте на це, Crossbones, хоч і він підпадає під Шанг-Чі, я не думаю, що він був би сильніший чотири дев'ять, я думаю, що саме чотири десять, якщо опонент не має Шанг-Чі, або якщо у вас є небезпека і на одній, і на другій, і на третіх локаціях, то Шанг-Чі тупо не буде достатньо, адже Шанг-Чі працює тільки на одну лінію, і якщо у вас на інших лініях купа сили, разом з Crossbones, Cull Obsidian, Скарами і так далі, це дуже-дуже сильно. А уявіть ситуацію, коли ви граєте за Бу, граєте якусь одиничку, граєте на третій хід Crossbones, на четвертий хід ви граєте уявного Кала Обсідіана, на п'ятий хід ви граєте Ронана, а на шостий хід ви граєте Red Hulk плюс Скара. Це дійсно пушка, величезна сила, і я вважаю, що треба задуматися, що це не занадто сильно, навіть інколи в деяких сценаріях. Кумедно, весело, але може заграти в деяких колодах. Премія найбільш непотрібний баф цього O T A відноситься до Sabretooth. І якщо раніше ця карта була три чотири, то тепер вона три п'ять. В чому прикол? А в тому, що ця карта не потрібна ніде, якщо ви граєте на високих рівнях колекції, адже якщо ви граєте дестроєм, то кожна карта у вас стабільно, стабільно сильна, стабільно ви знаєте, яку карту покласти в дестрой, і Sabretooth не влізав в жодну версію дестрою, навіть коли ви грали там пул три, Sabretooth тупо не виглядає як сильна карта, яку можна використовувати в дестрої, а в серфері вона знову ж таки не використовується, бо навіщо у вас теж уже є складена колода, вам не потрібно Sabretooth і додавати якісь ефекти дестрою. Звісно ж таки, це маленький-маленький баф до карти, яка буде використовуватися десь в пул два, в пул три, адже коли у вас немає достатньо карти дестрою, але у вас є, допустимо, Carnage, Venom і Deathlok, то, звісно ж таки, використовувати Sabretooth це сильно, але мені здається, що якщо у вас, в принципі, це пул три, ви використовуєте дестрою, то у вас вже був Sabretooth в колоді, і це просто такий невеличкий подарунок для тих людей, які грають в ранній пул три, і які можуть використовувати Sabretooth в своїй колоді на дестрої. Для високих рівнів колекції, повторюю, Sabretooth абсолютно нічого не робить, тому ця зміна для мене особисто виглядає як повна фігня, але, можливо, гравці в коментарях під цим відео скажуть, як їм гратися з Сайбертусом на низьких рівнях колекції або десь на середніх, як їм, чи допомагає їм цей баф в піднятті по ранках і перемога в конквестах. Як на мене, це той самий баф, про який гравці в Second Dinner дуже сильно пожаліють. Не, гравці в Second Dinner, гравці в Marvel Snap пожаліють, а Second Dinner будуть радіти через те, що вони створили жахливі умови для гравців. В чому суть? Енджела, і раніше вона була два два зі здібністю, коли ви граєте карту на локацію з Енджела, вона отримує плюс одну силу, одну, одну, розумієте? Тобто, якщо ви зіграли Кіті Прайд, ще дві карти, це буде два п'ять Енджела, вірно? Вірно. Тепер Енджела повернулась до своїх минулих статів, вона раніше була два нуль зі здібністю, якщо ви граєте карту в локацію з Енджела, вона отримує плюс дві сили! Плюс дві сили, зрозумійте мене, будь ласка. Плюс дві сили, це коли якщо ви зіграли Енджело, зіграли Кіті Прайд, зіграли Джефа, Енджело вже два чотири. Потім ви зіграли Кіті Прайд ще якусь карту, це два вісім. Ви зіграли Кіті Прайд ще якусь карту, це два дванадцять. два дванадцять, Карл, і ви можете зіграти ще Біста, повернути її назад собі в руку, це буде один дванадцять. Потім ви зіграли Енджело ще в якусь лінію, закинули Кіті Прайд туди, потім ще Хітманкі, допустимо. Енджело просто неймовірний тепер powerhouse, як то кажуть. І якщо раніше Енджело грали так собі, там інколи в деяких рам-колодах, то тепер Енджела буде в муві, Енджела буде в темпо, Енджела буде в баунсі, Енджела буде в Танос баунсі, якщо хтось це придумає. У мене є якраз людина, яка це робить в спільноті в M C U, тому, будь ласка, якщо придумаєш колоду, будь ласка, напиши.
І в цілому, в цілому Енджела це найбільш, напевно, важливий баф цього, цього O T A, навіть враховуючи нерф Таносу. Танос потрошечки іде з п'єдесталу, тепер ця колода буде десь на третьому, четвертому місці, дай Бог, вона дійсно втримується в тому самому темпі, яке вона була раніше. А ось Bounce, а ось Енджела, а ось ці ці карти, це дійсно, дійсно дуже вагомо, дуже-дуже важливо розуміти, наскільки це буде сильно. І Red Guardian, який виходить через два тижні, якраз має допомогти контрити цей Bounce, адже ви можете дебафати Енджелу, ви можете дебафати Бішопа, ви можете дебафати Кіті Прайд, і це буде дуже-дуже вагомо. Зрозуміти, Bounce, коли Енджел була в, своїм, в своєму минулому вигляді, Bounce просто розвалював всім обличчя через те, наскільки це була сильна колода, наскільки було важко її контролити, і, звісно ж таки, так, матчапи баунсів — це було неймовірне видовище. Якщо хтось дивився раніше турніри, саме на стрімах Твічі, то коли грають два баунс-плеєра, це якісь дійсно цирки з конями, це просто один грає туди, інший грає туди, це настільки важко передбачити, що як буде відбуватися. Мені навіть цікаво подивитися, яка буде мета, якщо чесно, але я точно знаю, що Bounce в цій меті буде. Навіть враховуючи всі ті нерфи, які давали по Баунсу з тих пір, у нас з'явився Вервульф вночі, у нас є тепер Забу, може використовувати Шанг-Чі, може використовувати Кіті Прайд, інші одинички, Айсмана, Ніку Мінору. У нас є карти, які можна використовувати, хоч і Біста понерфили, тільки на наступний хід його здібність працює. Все одно це дуже сильно, якщо ви спрацювали по Бісту, якщо у вас є Фалькон. Баунс дуже сильно виглядає в меті, Мув, як на мене, буде менше використовувати цю карту, але все одно Енджел буде в ній дуже крута, просто вона буде слабша, ніж в Баунсі, наприклад. І в темпо колодах це, в принципі, той самий мув, тому давайте дивитися на мету, дуже-дуже цікаво виглядає. Мені здається, що Баунс злетить до tier один спокійно, мув теж буде там десь дивитися з tier один, з tier півтора, адже як у цих колод є Шанг-Чі, завжди є Шанг-Чі, який допомагатиме вам знищувати карти опонента, а в іншій локації ви просто будете кидати Хітманки, ваші купа одиничок, Енджел. Сильно страшно, якщо чесно, враховуючи те, що наскільки далеко у нас будуть ще якісь бафи, патчі O T A, і враховуючи те, що саме патчі у них закладаються на місяць вперед, тобто, можливо, вони, скоріше, не передбачили те, що Bounce буде в меті настільки сильним, і вони будуть нерфити десь це приблизно через місяць-півтора. Єдине, що скажу, мій останній коментар по O T A, те, що мене, мені почали трохи набридати патчі O T A через те, що їм потрібно завжди щось придумати, щось зробити, якось зробити мету інакшою, і після цього дуже залишається якесь таке гірке відчуття в горлі, коли ніби мета виглядає стабільною, доволі-доволі класною, тобто і, і Таноса могли бити інші колоди, бо вони використовували Мобіусів, Шанг-Чі, були способи бити Таноса, був Локі, Е, був Destroy, був якийсь Discard інколи, який бив Таноса. Не було прям сильних причин вбивати Таноса. Вони його вбили, так, тепер інші колоди піднімуться, Destroy буде так само сильним, Bounce буде сильним, і враховуючи те, що Destroy має Кілмонгера, то Bounce треба бути обережними. Discard все одно буде гратися, неважливо на Міїка. Для чого ці всі патчі O T A настільки часто, я не знаю. Я навіть, в принципі, трохи радий через те, що вони будуть робити їх менш рідкіснішими, як я розумію. Але сама суть, що вони так настільки сильно забафили Bounce зараз з допомогою Angel, мені дійсно страшно, і мене, мене напрягає, наскільки важко адаптовуватися гравцям до кожної зміни патчів O T A. І якщо, наприклад, вони купили якусь сильну карту з за шість тисяч токенів, пол п'ять, то враховуючи те, що якась основна карта в тому архетипі, де вони використовували цю нову карту, була занерфлена, ця нова карта просто перестане гратися, і гравці втратили ресурси, гравці втратили можливість нормально використовувати свої карти, і напрягає мене особисто це дуже сильно напрягає. І від O T A патчу переходимо до анонсів та новин від Second Dinner, які доступні в їхньому офіційному Discord сервері в вкладці Events або події. Я посилання на цей сервер скину в описі до цього відео. І давайте подивимось на кожний з цих анонсів. Перші анонси для нас не виглядають дуже цікавими, це просто Spotlight на Red Hulk. Далі у нас є April, те, що у нас буде Себастьян Шо та Еко в спотлайтах. Далі у нас виходить U S A Agent дев'ятого квітня, це нічого цікавого, разом з ним буде Джеф та Міраж. Цю інформацію ми теж вже знаємо. Що цікавого, дев'ятого квітня, так само, коли виходить U S A Agent, у нас буде Shop Takeover варіантами за, з стилем три тисячі дев'яносто дев'ять, і ці варіанти включають в себе Арнім Золу, Кілмонгера, Кло, Сендмена, Шокера і, напевно, ще якісь карти, я точно не знаю, ви можете побачити, в принципі, тут заставка: Зола, Дракула, Супер Скрул, Омега Ред, Сейбер Туз і, якщо не помиляюсь, Хай Еволюціонер, от саме тут. Тому, в принципі, дев'ятого квітня, якщо вам подобаються ці варіанти, це майбутні варіанти, як я розумію, це мультивсесвіт Marvel в майбутньому. Знову ж таки, будь ласка, виправте мене в коментарях. І в цілому, якщо вам подобаються ці варіанти, то готуйте ваше золото. Скільки вони будуть коштувати, на жаль, я не знаю. Можливо, деякі будуть скоріше коштувати шістсот золота, деякі будуть коштувати тисячу двісті. В принципі, як завжди, Second Dinner інші ціни не кладе. дванадцятого квітня буде Community Battle для тих, хто цікавляться цим явищем. Так само заходьте, будь ласка, в їхній Discord. Це, в принципі, буде проводитися саме в ньому, тому кому це цікаво, заходьте. Я точно не впевнений, що це таке, давайте почитаємо. В цій Community Battle користувачі будуть, їм треба буде скласти деку з загальною силою нижче двадцяти п'яти по всім картам, і, в принципі, це все. Трибунал і негатив забанені, і гобліни так само, тобто це, як я розумію, буде спроба зробити щось на кшталт матчапу на серебро, бо, скоріше, люди будуть просто брати серебро і вигравати матч. Враховуючи те, що можна зібрати серебро три, і в нас тільки дванадцять карт в колоді, з них серебро і містік, можна буде подумати, які карти використовувати, можна Magic використовувати. Коротше, є варіанти, скоріше буде серебро два або серебро три.
Нічого цікавого, нічого веселого. Е, новий альбом, якраз враховуючи той факт, що вони зроблять ще Shop Takeover дев'ятого квітня, вони випускають альбом тринадцятого квітня, тобто вам треба знати про те, що цей альбом буде, і купляти варіанти відповідно, і, як на мене, це повний треш, адже мені здається, що треба було спочатку випускати альбом, а потім робити Shop Takeover для того, щоб користувачі дійсно могли купити ті варіанти, які підходять під альбом. І зараза мене це дуже сильно бісить, ми не знаємо, які карти будуть точно в цьому альбомі, тому, на жаль, нічого сказати не можу. Розумію, що секондінери просто хочуть заробити додаткових грошей з вас, бідні гравці в Marvel Snap. І ми отримаємо за цей альбом, в принципі, наступні нагороди. Якщо ви зібрали три варіанти, це буде аватарка на Седмана. Ось, як ви бачите її зараз на екрані, ось така, типу, майбутнього три тисячі дев'яносто дев'ять. Якщо ви зібрали шість варіантів цього альбому, ви отримаєте дві тисячі кредитів. Якщо набрали дев'ять варіантів, це буде cardback. Це, як я розумію, одне з рідких явищ. Second Dinner рідко випускають картбеки на їхні, в їхніх м- альбомах, тому це прикольно, цікаво. Cardback виглядає доволі непогано, як на мене, якщо ви зберете дійсно ці всі варіанти. І за дванадцять е, варіантів ви отримаєте Sandman Salty Emote, це, в принципі, старий добрий емоут кухар, який солить сіль, і Sandman так само це зробив, це вже відомий мем, і вони вирішили додати цей емоут. Доволі тригерний, як на мене, і, в принципі, хто зібере всі ці варіанти, буде дуже сильно насолоджуватися тим, як у їхніх опонентів бомбить жопа, адже <laughs> цей варіант я вже уявляю, наскільки проти нього буде хріново грати. Наступні події. У нас виходить шістнадцятого квітня виходить Red Guardian, разом з ним виходить High Evolutionary і Lady Deathstrike. В принципі, нам це все вже відомо. дев'ятнадцятого квітня буде Twitch Drops. Дуже-дуже круто, як на мене, Twitch Drops — це завжди класно, це завжди піднімає активності на стрімах, зокрема на наших україномовних стрімах. Будь ласка, підпишіться на наших стрімерів, на мене в Твічі, посилання буде у відео. І так само, будь ласка, підпишіться на містера Руда, який теж інколи стрімить Marvel Snap, і в цілому ви теж можете отримати з нього ресурси додаткові. Якщо хтось є з наших стрімерів, які дивляться зараз це відео, і вони, і ви стрімите Marvel Snap, будь ласка, залиште посилання на свої, на свій Twitch канал в коментарях, щоб я міг додати і запінити це, щоб ми, в принципі, підтримали один одного. Давайте подивимося, що у нас буде. Twitch Drop це буде з дев'ятнадцятого квітня по двадцять шосте квітня, і ми зможемо отримати за дві години шістдесят п'ять бустерів, за чотири години триста п'ятдесят кредитів, а за шість годин містері варіант. Тобто, в принципі, це, як завжди, було в Twitch Drops, нічого не змінюється. Далі у нас двадцятого квітня виходить неймовірна новина, виходить новий альбом з Деном Хіпом. Всі раді, всі раді, це ж Ден Хіп, як хто може не радіти Дену Хіпу? Давайте подивимось на нагороди. В принципі, все одразу бачите, що вам потрібно мати Міс Марвел, і вони сто процентів випустять цю Міс Марвел ем, якраз під вихід альбому, адже я її ні разу ніде не бачив, тому, скоріше, її ніде і не існує. Якщо ви зберете два варіанти, до речі, це дуже, це маленький альбом, це вісім варіантів тільки. Якщо ви зберете два варіанти, ви отримаєте Аватар з Капітан Марвел від Дена Хіпа. До речі, прикольно, як на мене виглядає, хоч я не фанат Дена Хіпа, але все одно прикольно. Якщо ви зберете чотири варіанти, це буде тисяча токенів. Якщо ви зберете шість варіантів, це буде варіант Капітан Марвел. А, цей варіант ви отримаєте нагороду. Окей, це не, це не частина альбому, це частина нагороди.
Якщо ви зібрали вісім варіантів, то ви отримаєте ось таку емоут від Miss Marvel, що теж виглядає доволі цікавим і прикольним. Якщо ви любите Дена Хіпа, скоріше це буде Косма. І, будь ласка, скажіть, які варіанти ще ви думаєте можуть бути в складі цього альбому. Мені теж цікаво, адже я не фанат Дена Хіпа, я не знаю всі варіанти, які вийшли вже від нього. Але, можливо, ви знаєте, які варіанти можуть бути використовані в цьому альбомі. Будь ласка, допоможіть нашій спільноті зібрати їх і отримати максимальну нагороду. Далі у нас виходить White Widow двадцять третього квітня, так само виходить з Snowguard та з Ніко Мінору. двадцять шостого квітня буде Snap Night, це, в принципі, дискордний івент, який, здається, там борються з модераторами, чи просто це якийсь маленький челендж-турнір. Нічого такого для мене особисто нічого цікавого, але якщо хочете, залітайте в Discord, будете слідкувати за анонсами. тридцятого квітня виходить Валентина. В принципі, вона виходить разом з Блобом та Налом. Нал завжди всім потрібен, звісно ж таки. І третього кві... третього травня, перепрошую, за дванадцять днів до мого дня народження, буде Takeover Кім Джакінто, тобто в сторі будуть дуже багато варіантів Кім Джакінто. Ви бачите, що тут, здається, є Брут, Електро, Ghost Rider, Human Torch, Onslaught і Sentry. І я думаю, що буде ще пару варіантів, звісно ж таки. І якраз відповідно під цю подію виходить новий альбом від Кім Джакінто. Давайте подивимось на нього. Треба просто зібрати буде дванадцять варіантів, тут, до речі, є, не вісім, як у Дена Хіпа. І три, за три варіанти у вас буде аватар з Moon Knight, до речі, теж, як на мене, крутий. За шість у вас буде Spotlight Cash ключ, дуже круто, дуже крута нагорода. За дев'ять у вас буде варіант, так само, як і в аватарі. І за дванадцять у вас буде емоут від Moon Knight. Як мені пояснили в коментарях, дуже сильно дякую, якщо не помиляюсь, Руслану або Назарію, вибачайте, якщо ваше ім'я я переплутав. Ця емоція не злості, ця емоція Random Must Go або щось в такому дусі. Тобто ви граєте, наприклад, Jubilee, робите цю емоцію, ніби що буде, то буде, поїхали. І, в принципі, ця емоція чудово підкреслює те, як ми граємо Marvel Snap. Це дуже рандомна хрень. І в цілому це всі події, які анонсували Second Dinner в цьому місяці. Ви можете слідкувати за ними, знову ж таки, в Events в їхньому офіційному Discord сервері. Дякую, що подивилися цю частину зі мною. Коротко про ті карти, про які я не говорив в середу та четвер. Барон Земо. Доволі непогана трійка, як на мене. Просто скажу пару лайфхаків, деками ділитися я буду в Т Г. Будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, посилання буде в описі. Там я ділюсь більше кількістю різних дек, новин. Ви швидше дізнаєтеся про різні O T A патчі, мою думку про них. Просто підпишіться, це буде класна підтримка, я дуже вам сильно вдячний. Барон Земо класна, прикольна трійка, не імба, як Hope Summers, але в цілому можна використовувати в серфері, можна використовувати просто в колодах за Red Hulk, просто в колодах, які крадуть ваші карти за колоди опонента, які просто, в принципі, в темпо грають карти. Барон Земо допомагає вам грати і виловлювати якісь прикольні карти з колоди опонента.
Треба вважати і розуміти, що Барона Земо треба грати якомога пізніше, адже якщо ви зіграли Йонду на перший хід і зіграли Барона Земо на третій хід, то опонент буде дровити тільки свої преміум карти за чотири, п'ять, шість енергії, які йому дуже потрібні в лейтгеймі. Тому зважайте, що Барона Земо треба використовувати десь приблизно на четвертий-п'ятий хід, а ідеально на шостий, коли опонент, скоріше за все, вже не має прям дуже дешевих карт в колоді, або просто шанс на те, що ви дровните щось дуже-дуже круте з його колоди, набагато вищий, ніж, в принципі, перед тим на третій, другий, перший хід. В принципі, Барон Земо якраз створений для того, щоб ви робили ці плеї на, в кінці гри, а не на початку, адже таким чином будете допомагати опоненту, а не допомагати собі. Red Hulk, і в принципі це сильна-сильна шестірка. Навіть я думав, що ця карта буде набагато гірше через те, що ця карта показує, скільки сили у неї є, якщо опонент її тримає в руці, і ви скіпнули хід за незакінч... невикористаною енергією, то, в принципі, Red Hulk показує, скільки у нього буде сили в руці опонента, і ваші теж. Але в цілому Red Hulk сильна шестірка, і на неї треба завжди зважати і сприймати її, адже просто ця карта сильна, якщо ви хоча б опонент один раз не використали енергію до кінця, і карта у вас є в руці, то це шість п'ятнадцять, це як мінімальний блоб, якщо опонент скіпнув два рази, це шість дев'ятнадцять, і якщо ви граєте Magic, то скоріше буде шість двадцять три або навіть шість двадцять сім, що в принципі виглядає як красна шестірка, як на мене, і її можна використовувати разом з Шурею, тобто використовувати Hope Summers, Шуря в Red Hulk, таким чином ви будете мати Red Hulk десь на шість двадцять два, на шість тридцять, бо якщо не помиляюсь, карт, е, сила, яку отримує Red Hulk, вона додається під Шурю, якщо ні, будь ласка, теж виправте мене. І в цілому просто сильна карта, вона була сильна так само в Таносі, і Танос <laughs> його занерфили, тому я не знаю, наскільки сильно Red Hulk буде саме в Таносі. Е, в великих чуваках, так само колода Регіса на ем, Гладіаторі, на Калапсідіані, на Кросбоунсі, на Red Hulk, на Ронані. В принципі, вона в темп дуже круто виглядає. Коли ви кидаєте шість дев'ятнадцять на стіл, і інші локації у вас дуже забиті дуже сильними картами, це дуже-дуже вагомо. Навіть, можливо, в теорії, дуже теоретично, вона може грати навіть в баунсі, адже у вас може бути дуже багато там одиничок за нуль енергії, коли ви їх переповернули допомогою Біста або Фалькона, і, в принципі, зіграли багато одиничок, накидали і разом з ними зіграли Red Hulk. В принципі, я сумніваюся, що якийсь опонент це буде чекати взагалі. І я думаю, що це все, що можна сказати про Red Hulk. Колоди з ними я буду показувати трошки пізніше, знову ж таки, будуть в телеграм-каналі, будуть на стрімах, будь ласка, дивіться, колодами поділюсь обов'язково. Також маленька ремарка, хто цікавиться, в принципі, які колоди можна збирати з різними картами, такими як, наприклад, Red Hulk, або просто з іншими картами, які у вас є в колекції, так само додавайтесь в наш чат в Телеграмі. Там завжди можна задати якісь певні питання по грі, завжди можна поцікавитися, які колоди можна грати в теперішній меті, які колоди можна зібрати, і, в принципі, ми завжди допоможемо, наша спільнота завжди рада допомогти всім гравцям з тим, які колоди можна зібрати з розрахунку на ту колекцію, яка у Гравця є. І якщо вам потрібно, наприклад, певні уроки по Marvel Snap або якісь консультації, поради, теж пишіть в коментарях під Ютубом, в Телеграмі. Ми завжди придумаємо якийсь різний формат для того, щоб наша спільнота ставала ще сильнішою в Marvel Snap і вам було просто легше і приємніше грати в цю карткову гру. В принципі, це все на сьогодні. Дякую всім, хто подивився це відео. Я старався зробити його коротеньким, але здається, воно десь вийшло приблизно хвилин тридцять. Я дуже-дуже сильно вдячний кожному за підтримку мого контенту. З вами був LelouchDG, з нами був Marvel Snap та похорони Таноса. Будь ласка, бережіть себе, будьте уважні та обережні. Пока-пока.